Сьогодні поговоримо про обернену формулу до квадрата суми та різниці двох виразів. Тобто у нас є вираз, і нам потрібно його представити у вигляді квадрата суми або квадрата різниці. Для початку нагадаємо, що квадрат суми або різниці розкладається як перший вираз, піднесений до квадрату. Далі, залежно від того, який знак у нас в дужках, це буде або плюс, або мінус, подвойний добуток першого виразу на другий і плюс другий вираз піднесений до квадрату. Дивіться, нам, коли складати формулу, потрібно звернути увагу на те, що у нас є перший вираз піднесений до квадрату, і потрібно його буде розписати ось у такому вигляді. Це має бути якийсь вираз і за дужками квадрат. Точно ту саму дію потрібно буде зробити з другим виразом, який вже піднесений до квадрату. Тобто записати його у початковому вигляді. Яке число можна представити, що якщо ми його піднесемо до квадрату, то отримаємо а квадрат. Це, звичайно, просто а. Да? Яке число, який вираз ми піднесемо до квадрату і в результаті отримаємо b квадрат? Це буде просто b. І ось саме те, що у нас в дужках, це і є наш перший вираз і другий вираз. Далі ми маємо перевірити, щоб подвоєний добуток відповідав нашому числу. Да? Тобто у нас має бути два, що множиться. Тепер дивимося. Те, що відповідає за перший вираз, це А, те, що відповідає за другий вираз, це Б. Перевіряємо. Ось ці вирази у вас мають співпасти. Так, давайте конкретно на прикладі. У нас є з вами ось такий вираз. Х квадрат плюс десять ікс додати двадцять п'ять дорівнює. Давайте подивимось спочатку на перше число. Чи можна його замінити якимось чином, щоб воно було як вираз якийсь піднесений до квадрату? Так, можемо. Це буде просто х. Да? Якщо ми просто х піднесемо до квадрату, да, то отримаємо х квадрат. Чудово. Далі у нас дивимось. Ось наш подвоєний добуток. Тобто у нас буде стояти плюс. Далі у нас має бути два, що множиться. І тут має множитись на перший вираз і на другий. Поки ми ось ці два місця пропустимо. Далі у нас плюс. І дивимося. Далі у нас має бути другий вираз, піднесений до квадрату. Дивимося, яке число ми піднесемо до квадрату і отримаємо двадцять п'ять. Це буде просто п'ять, бо п'ять в квадраті це буде двадцять п'ять. А тепер дивіться, ми маємо перший вираз і другий вираз записати ось сюди. два помножити на х і помножити на п'ять.
Тепер перевіряємо себе. два помножити на х і помножити на п'ять. Це буде десять ікс. Ось цей вираз, який ви підставили, має співпадати з вашим значенням. Тоді ви все зробили вірно. І тоді ми отримаємо, що це буде х додати п'ять до квадрату. Ми з вами звертаємо увагу тільки на ось перший вираз і другий вираз. Серединкою, там, де подвоєний добуток, ви себе перевіряєте. Ще один вираз. Якщо у нас з вами y квадрат мінус шість ігрек плюс дев'ять. Спочатку записуємо таким чином, да? Y квадрат представляємо як y піднесений до квадрату. Далі дивимось, у нас мінус, ми собі мінус пишемо, і значить знаємо, що у нас в дужках теж буде різниця. Далі у нас має бути обов'язково по формулі подвоєний добуток, тобто два, що множиться. Далі має бути перший вираз і другий вираз. І додати другий вираз, піднесений до квадрату. Дивимось. Наша дев'ятка. Яке число ми піднесемо до квадрату і отримаємо дев'ять. Це в нас буде три. Так? Тепер ось тут ми підставляємо наш перший вираз і підставляємо другий вираз. І дивимось, два помножити на y помножити на три. два помножити на y і помножити на три – це в нас шість ігрек. Тобто ми все зробили правильно. У відповідь ми переносимо тільки те, що ми записали в перших дужках і в других, тобто y мінус три до квадрату. Тепер візьмемо трішечки складніший вираз. Візьмемо такий чотири y квадрат мінус дванадцять ігрек плюс дев'ять. Дивимось, спочатку маємо розписати для себе, да? Яке число піднесемо до квадрату і отримаємо чотири ігрек квадрат. Яке число, помноживши себе на себе, отримаємо чотири ігрек квадрат. Це у нас буде два ігрек. Да? Якщо два ігрек помножити на два ігрек, то буде чотири ігрек квадрат. Мінус два, що множиться. Перший вираз і множиться на другий вираз, поки пропускаємо ці два місця. Додати, дивимося, яке число в квадраті буде давати дев'ять. Це в нас буде три. Так? Тепер ось цей вираз підставляємо і ось цей. Так ми себе перевіримо. Так? Тобто два помножити на два ігрек і помножити на три. два помножити на два ігрек – це чотири ігрек, і помножити на три – це дванадцять ігрек. Отримали те саме число. Отже, супер, все ми зробили правильно, складаємо формулу. Забираємо тільки з першої дужечки вираз і з другої. Да? Тобто буде два ігрек мінус три до квадрату. Знак в дужках, ось цей мінус, це знак, який стоїть біля подвоєного добутку. Ще один пробуємо. Дивіться, якщо ми в цьому прикладі подивимося з вами уважно, то помітимо, що два ікс ніяким чином не можна представити як число в квадраті. В цьому випадку у нас змінений порядок доданків. Це не принципово, але в деяких прикладах таке теж трапляється. Дивимось, тобто два ікс ніяким чином не можна представити як число в квадраті. Да? Але дивіться, ми зразу можемо помітити, що у нас наступне число – це х квадрат. А от х квадрат ми можемо записати як х піднесений до квадрату. Точно так само ми можемо зробити з одиничкою. Одиничка – це один в квадраті. Тобто в цьому випадку у нас подвоєний добуток знаходиться на першому місці. Ось. Просто переставлено місцями. Дивимося, два ікс воно додатнє, тому у нас буде сума. Да? І тепер розписуємо. Це має бути два, що множиться на перший вираз і множиться на другий вираз. І перевіряємо себе. два помножити на х помножити на один. Це у нас два ікс? Так, це два ікс. Тому можемо скласти формулу. Це буде у нас х додати один до квадрату.